Всім привіт! Сьогодні восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю всіх жінок, дівчат, сестер, братів, мамів, сусідок, колежанок. Всіх-всіх-всіх жінок з восьмим березням, з Днем краси, весни, жінок. Бажаю вам всього, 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 що вам треба і що не ш-, не пошкодить вашим другим половинкам, тобто нам, мужикам. Вот. Е, ну, як завжди, я так просто не коротеньким відео не відтивосуюся. І згадалося мені, от тут пішов, е, а в сусідки на клумбі вижили підсніжники такі гарні дуже. І от я собі нагадав одну історію, я вже її забув. Ну, вибачайте, трошки похвалюся, може комусь буде приклад. Ну, ще й вважайте, що я до свого YouTube каналу ставлюся, одна з мет-, одна з метів мого YouTube каналу, то щось типу записної книжки для себе. У мене пам'ять, як ви знаєте, погана, і я вже дуже багато чого забув, а то я так собі, е, в майбутньому, та й навіть зараз я переглядаю старі відео, і мені самому цікаво подивитися дещо і згадати. От. Так що я ставлюсь то до, як, як до, до того, як до записної книжки, так що собі вважайте, але, можливо, комусь і пригодиться, може хтось приклад ві-, зробить, е, візьме з мене. Значить, історія така. Історія пов'язана саме з сьогоднішнім днем, восьмим березням, і саме з підсніжниками. Була в мене кохана жінка, і е, ім'я в неї було не українське. Е, вона наполовину українка, наполовину не українка, скажімо так. І, і, і ім'я е, в перекладі на українську мову означало не то підсніжник, не то пролісок. Е, от щось е, так, е, таке. От. І звичайна справа, що е, не проходило ні одного восьмого березня, щоб я її не дарував, е, окрім інших подарків, і пролісків чи підсніжників. Е, вот. Ну і от одного року якась така, е, якийсь такий був березень, е, що я об'їздив е, в лісі всі місця, де я знав, що ростуть підсніжники, а їх нема. Ну, як назло, ну восьме березня ж не перенесеш. Е, ну, як же ж так, то вже як звичай в мене був, що я без, без підсніжників. Е, значить, думаю, ну так, ладно, я не знайшов їх нарвати, я їх куплю. По базарах, то ще й на продаж їх нема. Е, ну як, вони були, але, як би сказати, е, поки я там по лісі совався, то вже було пізніше, е, і просто ті продавці порозходились по домах. Ну, я так собі думаю. Е, значить, що я зробив? <clears throat> Я понаходив контакти тих, тих е, продавців, що виходили на базар е, з квітками на продаж, і скупив по всьому Кременці всі підсніжники, привіз цілу торб'яку підсніжників. Я навіть не пам'ятаю, скільки я потратив тоді грошей, але букетів було дуже багато. І, як ви розумієте, продавці з задоволенням продавали їх, бо вже фактично вони втратили надію, що вони їх продадуть. І скорше всього, що е, я не знаю, що вони навіть думали з ними робити, а тут якийсь, вибачте, дурний <laughs> приїхав і, і забрав всі, всі, всі букети. Зазвичай там купляють один букетик якийсь там, а то я згріб всі, всі підсніжники, які були, які можна було купити в Кременці. Навіть деякі підприємчиві продавці, ну то зазвичай старші бабульки, такі, ви знаєте, там до пенсії пару гривень дозаробляють, то ще хотіли бігти в ліс ще збирати. Кажу, ні-ні, хватить, кажу. <laughs> От. От такий я був, зробив подарок своїй коханій жінці. От. І... А чи може хтось подібним похвалитись? Бувайте здоровенькі. До слідуючих зустрічей в ефірі. Хорошого вам настрою. Дуже гарна погода сьогодні. Така святкова, ясна, сонячна. Бувайте здорові, хорошого вам всього самого-самого кращого. Наші най, найкращі, наші най, е, наші найгарніші половинки. Бувайте здорові!